Як приймаються складні рішення? Чи треба розбирати, що таке складне рішення? Наприклад, розлучення, одруження, народження дитини, переїзд, еміграція. Щось таке, що вимагає від вас поступового прийняття цього рішення, прийняття більше як психологічний процес всередині. Зазвичай складне рішення має в собі підґрунтя багатошаровості, тобто якісь такі ваші слої, наприклад, цінності, цілі, упередження, страхи і так далі, які будуть задіяні при цьому рішенні. І ще одним цікавим елементом складного рішення є те, що вам треба собі чесно зізнатися, що ви будете втрачати при цьому рішенні, яку ціну ви готові за нього заплатити. Наприклад, хочу розлучитися, розумію, що не кохаю цю людину, але є якась стабільність, яку дуже важко втратити. І я зараз не про гроші, а просто про відчуття хоча б приналежності, хоча б те, що в мене є родина. Якщо не на прикладі розлучення, це може бути переїзд, то є якісь ризики, є якась ціна, є щось невідоме, на що я маю погодитись. Для того, щоб вашому мозку було легше вам допомагати в прийнятті складних рішень.